Всім привітики! Продовжуємо займатися квестами Фонтейну. Ви можете отримати 60 примогемів за квест, який буде проходити протягом 3 днів. Все, що вам потрібно, це телепортуватися або сюди, або сюди, доплисти до дівчинки, в якої ми можемо купувати з вами нову вудку. Але нам не потрібно зараз купувати вудку, нам потрібно зловити рибку. Ну, як завжди, ловити рибку в Геншині — це прям 100% задоволення. Ось, зловилася одна. І прихований квест активується. По закінченню цього прихованого квесту, який буде проходити протягом 3 днів, нагадаю, ви отримаєте 60 примогемів. Все доволі просто, вам буде потрібно на другий день зробити всі ті самі махінації, що ми зараз зробимо, тобто закласти на перший день закласти рибку, на другий день вам потрібно закласти приманку у воду, а на третій день вам потрібно буде побитися з підводними жителями. Тож зауважте, що якщо на третій день ви вже будете пригати в водичку, закладати, ну от, саме в цю точку, то відразу забирайте отого скатика, який біля вас, бо тут буде морський коник. Можна закласти любу рибку, яка у вас є. Таким чином ми отримали 20 примогемів та 150 експіріанса. Доволі класно, також 25 тисяч мори. Тож на другий день не забувайте також приходить, і на третій день також не забувайте до неї прийти. А також не забудьте підписатись на наш з вами канал. Дякую за перегляд, па-па.